Трикотажні костюми, легенькі. Сезон весна-літо. Дивіться, який трикотаж, він тонкий. Це йде бавовна, наше улюблене слово. І поїхали, дивимося, лот номер чотирнадцять, в ньому буде вісім одиниць. Рожевий ромашка. Далі білий, це кармани. Небесно-голубий фешн Мілано з капюшоном. Далі чорний, також з капюшоном, джогери. Доб-, хороша якість. І, дівчата, ціна. Ціна тринадцять з половиною євро за костюм. тринадцять п'ятдесят. І цей лот ваш. Ми дивимося лот номер чотирнадцять, в ньому вісім костюмів. Саме цей лот може бути вашим. Ця модель є в кожному лоті. Е, ви вже передивились декілька варіантів і бачите, що майже всі лоти, е, моделі у нас ідуть в повторі, відрізняються тільки кольори. Обирайте для себе ідеальний варіант. Лот номер чотирнадцять.